Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні, незважаючи на те, що вночі був такий сильний дощ, зранку вже плюс п'ятнадцять і тепло. А у мене зранку були зовсім інші плани. Я планувала сходити на базар, потрібно яйця купити, хурму купити, тому що зараз сезон і це справжні вітамінки. Але Владік каже, що він там сьогодні, незважаючи на те, що вихідний день, але трішки буде зайнятий. Але коли він там закінчить свої справи, він до мене зателефонує, і ми підемо в Інтертоп разом дивитися мені нові кросівки. Я кажу, добре, тоді я зачекаю так в районі Інтертопа, це парк, в, похоже, погуляю. І можна було б на сайті подивитися кросівки, тому що на сайті вибір, вибір більше. У нас в магазині, ну, не так. Хоча можна, якщо при бажанні, то підібрати. Але раніше ми завжди замовляли на сайті кросівки. І я, яких я зараз ходжу, це теж на сайті ми замовляли. Ти замовляєш те, що тобі подобається, там така модель, така модель, а ще можна замовити розмір інший, і вони на магазин приходять. Е, мені приходить повідомлення, я пішла, поміряла, і що підходить, я взяла. Якщо взагалі нічого не підходить, я теж нічого не взяла. Тобто так можна було. А зараз, е, останнім часом, у них тільки коли ти сплачуєш повністю за замовлення, незважаючи на те, що скільки пар би ти не замовив, потрібно за них сплатити. І якщо ти приходиш і тобі зовсім нічого не підходить, або там якась одна одиниця, тоді впродовж якогось там часу тобі на карту, ну там день від одного дня до трьох, тобі повертаються кошти на картку. Тут десь тільки гроші набрати, щоб за, сплатити за все, що мені там сподобається. Кажу, ну добре, буду чекати на твій дзвінок та підемо. А тут ще кумаська зателефонувала, каже, вона сьогодні вихідна, буде в цьому районі. Каже, кумаська, якщо там подивимось за часом, то я подзвоню і ми зустрінемось. Та який там базар? Я вас, о, я вас прошу. А сьогодні зранку грали з Владіком таку гру. Боже, ну це соромно про це казати, але ж так і є. Це ж ті, що, знаєте, переходять на українську мову.
І яким здається, що вони так вже дуже файно все знають. Владік розмовляє з кимось по телефону, що куди йому там потрібно було йти. Я не знаю, про що там йшла річ, але я чую, що Владік каже, ну так ти візьми та підрахуй. А я кажу, а я ха-ха-ха, не підрахуй, а порахуй. <laughs> Він каже, яка різниця, що там, що там. А потім, Тань, а як правильно? Я кажу, запитаю Гугла. А я кажу, а... І якось так воно пішло, і та людина, яка там на зв'язку з ним, вона каже, Владік, слухай, ти повертайся до мене, я зрозумів, що мені потрібно це зробити. Так що інколи ми з Владіком граємо таку гру, і як щось хтось скаже з нас, хоч стій, хоч падай. <laughs> От такий контент, знаєте, можна записувати, але то я зараз на телефоні чекаю дзвінка від Владіка, від Кумаськи. Цікаво, хто перший зателефонує. Обожнюю живе спілкування, тому що по телефону це, ну, непоганий, знаєте, такий варіант. Ем, по повідомленням там теж непогано, але живе спілкування, коли ти бачиш очі, коли ти можеш доторкнутися, там сказати, ну що ти, та все нормально там. Мені таке дуже подобається. Я завжди за живе спілкування. Боже, яка чудова осінь, ви тільки подивіться. О, видно, як гарно. Обожнюю такі моменти. Вітерець задуває, можливо, дощик у нас буде. Можливо, ні. Подивимось. Але вітерець такий пішов. Ну так осінь, листопад. Що ще можна очікувати в листопаді, як не дощик? Так чудово і так гарно. Так гарно. Яка у нас золотава осінь. Золотава осінь. Боже, як чудово, як гарно. Це ті кущі, які навесні квітнуть найперші жовтим. Я вже не пам'ятаю, як вони називаються. Але така золотава осінь.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year.
Будемо йти в Інтертоп дивитися мені черевички. Так, ну такі у мене є.
О, са- саме такі в мене є. Я вам вчора показувала, що в мене такі є. А скільки вони зараз коштують?
Ні?
Зараз, Владь, зачекай. Е, три шістсот. А покажи, які ти.
Ну, тільки це набук.
Ні, я не хочу, Владь, я не хочу тканину, тому що вона буде мокра, а це осінь.
Я знаю, що ти хочеш.
Хоча, ні, вони повністю йдуть такі. Це, знаєте, як пилюкою присипати, то буде кукуляля. О, тим паче вісім з половиною, вісім шістсот. Але такі непогані кросівки. Так. Що там ще Владік дивиться? Та це вже зимові такі черевички. Три з половиною. Та тут більшість вже йде зимова. Та ну, Влад, це зимові.
Да, давай, разноцветные купим.
Та ну таке, кукуляля. М, сині. Ой, які вони класні, Владік. Скетчерс. Ні, я більш люблю еко, еко, еко. А це що? Це теж, але класні. Скільки вони коштують такі? чотири двісті. Та, вони такі легенькі, знаєте, це Таня прийшла на зараз дивитися, а дивиться на зиму вже. Але класні, дійсно класні. Мій улюблений колір. Щось нам тут нічого не подобається. А, ну, взагалі-то зима, зима, зима. Така зима. О, прозорі. <laughs> Але зима. Він же пішов куртки дивитися, а то ще мені. Зима три вісімсот. Ну, такі легенькі, тепленькі. Щось нам нічого тут. О, які шапочки, шапочки. Шапочки, шапочки. Різних кольорів. Ну, такі приємні на дотик. Ось такі шапочки. Мені більш подобається, коли така крупна в'язка. І скільки вони коштують зараз? Хвилинку. Ну, десь так.
Така з візеруночками. Всі, всі приблизно шістсот-сімсот гривень. Ну що там, Ла? Нічого нема?
Нічого не сподобалось.
Тобі нічого не сподобалося. Тобі ще догодити треба. Та ні, я ж вам казала, що на сайті більше вибір. Все, пішов, доганяю. Пішли.
I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Кросівок не було, але купили костюм. Прогулочний, такий теплий-теплий. А то джинси якось вже піднадоїли, а це такий, знаєте, зручний костюм, і кофтинка, і штани. М. Жовтень місяць, подивіться, які троянди. <laughs> Це щось неймовірно. Вау.